Малята, ви вже всі чекаєте казочку, і я вам розповім казочку, як весна деревце розбудила. Прийшла весна на галявину і здивувалася. Я прийшла, а мене ніхто не зустрічає і ніхто мені не радіє. Озирнулася весна, все навколо темне, все завмерло. Тоді вона дістала зі своєї скриньки кольорові стрічки і покликала на допомогу вітер. Взяла весна жовту стрічку, а вітерець її підняв угору, і відразу засяяло сонечко. Воно подарувало світло і тепло. Узяла весна синю стрічку, а вітерець її підняв угору, і небо стало синє-синє, а хмаринка подарувала теплий дощик. Взяла весна зелену стрічку, а вітерець погрався з нею та опустив її униз на земельку, і відразу з'явилася зелена травичка. Узяла весна білу стрічку, а вітерець її відразу прив'язав до зеленої стрічки. Вмить з'явилися білі квіточки. Підійшла весна до самотнього дерева, а воно ще спить, не хоче прокидатися від зимового сну. Весна заглянула у скриньку, а у ній залишилися короткі зелені стрічки, і вона засумувала. А вітерець подув на ті стрічки, і вони покружляли в повітрі та й зачепилися на гілочках дерева, і відразу почали з'являтися листочки. Весна засміялася, що розбудила деревце, а ось уже і пташки співають. Як хороше стало навколо. Весна обернулася, подивилася та пішла собі далі. Малята, сподобалася вам казочка? Так кого ж розбудила весна? Так, весна розбудила деревце. А що вона йому подарувала? Так, вона подарувала зелені листочки. Молодці! Дітки, а за моїм віконцем деревце не хоче прокидатися. Давайте ми для нього зробимо подарунок. Ми йому подаруємо зелені листочки.
Дітки, подивіться, який подарунок зробила я. Це дерево. Дерево росте у землі, воно високе. У дерева є стовбур, він товстий, коричневого кольору. Ось гілочки, вони великі, маленькі, коричневого кольору, а на гілочках листочки. Вони маленькі, зеленого кольору, наче зелені краплинки. Деревце живе. А це деревце ще спить, але ми його разом з вами розбудемо. Ми зліпимо зелені листочки. А що ж буде потрібно для роботи? А для роботи будуть потрібні аркуш картону білого кольору, на якому зображене дерево, кульки з пластиліну зеленого кольору та серветочка, щоб витерти ручки. Але спочатку підготуємо наші пальчики до роботи.
Ось так, так і так, вийшли пальчики гулять, погуляли, настрибались та й в будиночку сховались.
Ось пальчики вже й готові до роботи. Пальчиками лівої руки тримаємо аркуш картону, а великим та вказівним пальчиком правої руки беремо кульку і кладемо її на гілочку дерева угорі. Ось так, і вказівним пальчиком легенько притискаємо кульку до гілочки. Потім двома пальчиками ще беремо кульку і кладемо її на гілочку дерева. Ось так, і вказівним пальчиком легенько притискаємо кульку до гілочки. Потім ще і ще. Малята, подивіться на моє деревце, воно вже прокинулося. А тепер ви починайте будити своє деревце та дарувати йому зелені листочки. Малята, а я буду чекати ваших робіт. До побачення, до наступної зустрічі!